Шановна родина, мало того, що ця пілочка виконує свої функції. От, має бистросйому той замочок такий. М. Так ще ж, слухайте за оборотами, як вона працює. Плавні оберти набирання. От. Дивись, що за моделька. От. Плавні оберти вона має, плавно набирає. Але як йде навантаження, слідкуйте, будь ласка, за оборотами. Я вам зараз звук не прикручую, щоб ви все чули. Чуєте? О, а різ чистіший, як від лобзика. Ще раз показую оберти. Все. Якщо, якщо що, то оберти регулюються отак. Але от вони максимальні. Даємо навантаження. І вони отакими стають, поняв? Но після відключення знову вертаються до цих низьких оборотів. От вам в реальному часі це. Поняв? Класна приспособа. Не дасть тобі перезагубитися, де можна нею на ветки зацеплятися і лізти як, як крюком, поняв? От, отака ідея. Все, віброгасяща. Оця, ну, вібронезалежна. От площадка. Бачиш? О. Чули, як ускоряється? Ще раз повторимо наш експеримент. Так. Чуєш? Після навантаження йде прискорення. О. Ну, навантаження треба таке дати, типу, да, що ти справді ріжеш, а не там тільки торкнувся. О. І все, йде прискорення. О, фірмова пилочка. Фірмова пилочка у нас отака. М. Знімається одним рухом. Нажимаються.
Ці циліндрики нажимаються і знімаються. От у нас пилочка яка. Фірмова КВБшна пилочка. Дві в комплекті йдуть, якщо що. От отак, от отак.